Ура! Ось він наш урок, де ми з вами навчимося, як правильно писати мейл, імейл, електронні пошти тощо. Отже, повний гайд з прикладами і поясненнями, тож чекайте, давайте до кінця, гарно з вами дивимося. Для чого нам ті мейли в Італії? Ну, ясно, для чого? Щоб шукати роботу, щоб спілкуватися, квестури, не квестури. Отже, гарно себе показати, що ми вміємо правильно писати мейли, так, професійно. Отже, розберемо з вами структуру написання мейлів, різниця між email formale і informale, отже, офіційний та неофіційний, і, звичайно, приклади. Подивимося, я вам дам свої особисті там приклади, і також розберемо помилки, що краще не робити чи не писати. Структура написання мейлу саме така. Значить, oggetto – тема. Так, зараз подивимося, як правильно писати теми. Formula di apertura, отже, з вами гарно вітаємося в мейлі. Corpo del messaggio, пишемо, що саме нас цікавить, основний текст, і formula di chiusura, закриваємо гарно мейл. Ми це, в принципі, в загальному це знаємо, так? Але мусила сказати, про очевидне потрібно також говорити. І, звичайно, ми з вами розберемо, подивимося термінологію, так, яку краще використовувати. І не забувайте, що після цього уроку вас чекають дуже гарні файли з набагато більш конкретнішою інформацією, тому що я тут не можу з вами сидіти і годину-дві години часу у вас забирати. Зараз ми з вами подивимося загальну всю інформацію, а до кожного слова екстра інформацію ви вже побачите все в спеціальних матеріалах, які ми з Джузеппе для вас гарно підготували. Давайте почнемо з oggetto. Oggetto – це тема. Значить, коли ми пишемо мейл, маємо писати тему чи ні, що нас цікавить. Дивіться, дуже важливо, гарно слухаємо, має бути короткою ця тема, чіткою і інформативною. Конкретно, про що ви хочете говорити, тому що якщо ви скажете загально «ho bisogno di aiuto», потребую в допомозі, ймовірно, що навіть ніхто не відкриє цей мейл, так? Тому будьте чіткі. Richiesta di appuntamento medico. Так? Отже, якщо це мейл нашому медику, richiesta di appuntamento. Отже, там, хочу попросити appuntamento, зустріч з вами. Тому, наприклад, не знаю, в квестуру хочете дізнатися, що у вас там з документами, де вони є, то permesso вже готові чи ні. Не просто пишемо permesso di soggiorno, а конкретно richiesta di permesso di soggiorno, ще можна навіть ім'я та прізвище додати. Це теж буде добре, бо одразу вони бачать, ага, хто це, що це, що вони хочуть, відкриваю чи не відкриваю. Далі переходимо на formula di apertura, привітання. Отже, офіційно, неофіційно, але вітаємося. Нам потрібно знати абревіатури, titoli, як казати дорогий, недорогий, вельмошановний. Отже, починаємо. Egregio. Egregio avvocato означає вельми шановний адвокат, тому що дійсно між адвокатами, між собою вони саме так і переписуються. Якесь таке монстрик слово, я пам'ятаю, коли перший раз його почула, теж казала: йо-моє, що це за слово, що це означає? Але воно означає ось вельми шановний адвокате Россі. Gentile dottoressa Bianchi.
Gentile теж ввічлива форма, щоб когось покликати. Так, отже, типу cara, дорога, gentile dottoressa, buongiorno, spett, від слова spettabile, від слова rispettabile, знаєш, там, поважний, поважаючий, такий-то, такий-то. Тоді пишемо spettabile. Але зараз гарно зверніть увагу і запам'ятайте, що такі слова, як egregio чи egregia, якщо це dottoressa, я не знаю, так, якщо до жінки звертаємося. Egregio він. Gentile, а, ні, вибачте, тако, egregio і spett, spettabile дуже рідко використовується, ragazzi, насправді. Але якщо вам прийдеться побачити ці слова, то хоч будете знати, що це означає. Дуже такі, знаєте, слова супер-супер формальні. Проте ми з вами зазвичай можемо звертатися простіше і писати gentile, не знаю, до доктора, до лікаря, до професора, до кого б ви там не писали. Va bene прописати просто gentile. І тепер дивіться, ось вона формула. Gentile, тепер titolo, до кого ви звертаєтесь? Отже, avvocato, professore, dottore. Titolo і cognome, прізвище. Ось чому у нас написано Egregio avvocato Rossi, gentile dottoressa Bianchi, spettabile, що там, ditta Barilla. Titoli у нас можуть бути dottore. Зверніть увагу, ми говоримо dottore в повсякденному житті, але в імейлі пишеться dottor, навіть «е» не пишеться в кінці. Ось що ми з вами маємо знати. Ось чому ми сьогодні тут, тому що тут на уроках ми пояснимо дещо екстра для вас. Коротко, це пишеться dott з одною крапочкою, або якщо це вона, то dott крапочка ssa, dottoressa, va bene. Prof таке саме, professor, навіть не professore, уявляєте, професор, якщо ціле слово, або prof, окей? Avvocato, окей. Ось маєте. Звичайно, файлів, матеріалі після цього уроку ви побачите набагато більше різних прикладів, які ми вам привели, щоб ви собі тренувалися. Останній варіант, як відкривати мейл, це писати alla cortese attenzione di. Дуже гарно. Я особисто теж люблю це використовувати, коли пишу в якусь структуру, і я не знаю, до кого саме я звертаюсь. Так? Отже, пишемо в якусь агенцію, до кого саме ви звертаєтесь? Ім'я знаєте? Ні. Якийсь титул знаєте? Ні. Тому звернення йде вже більше як до структури, до агенції, так? До якоїсь фірми великої. Тому alla cortese attenzione di, значить, до уваги кому? Там alla cortese attenzione della reception, наприклад. Так, до уваги всього ресепшн. Бо звертаємося, не знаю, там загубили документ. І ми пишемо на ресепшн. З ким саме говоримо, не знаємо. Тому alla cortese attenzione della reception. Ми зараз це все з вами переглянемо також в прикладах. Неофіційно звертаємося до друзів, до знайомих, просто «Ciao Marco, buongiorno Maria». Як і звикли в повсякденному житті, в емейлі також можемо. Тепер щодо corpo del messaggio, основний текст, як ми з вами можемо розпочати? Значить, привіталися там Alla cortese attenzione di, buongiorno, salve, salve, salve теж, до речі, можна використати, та ось це salve, gentile. І представляємося. Mi chiamo, своє ім'я, le scrivo per, я до вас звертаюсь через таку-то там причину. Ось це le, це є звертання на ви. Значить, колись воно писалось з великої букви, зараз вже не пишеться з великої букви. Нові якісь правила, як і в нас в українській також, тому va bene scrivere навіть з маленької букви. Чітко формулюємо прохання з вами. Le scrivo per che cosa? Я вам пишу чому? Що мені треба? Le contatto per, я вас контактую по такій-то причині. Vi contatto per, якщо пишемо там в велику агенцію, в aziendu, в ресепшн, значить, коли багато людей там працює, ми пишемо vi contatto per, не до одної людини, а до багатьох, так? Vorrei sapere se, я би хотіла знати, чи. Vorrei sapere se fosse possibile. Я би хотіла знати, чи можливо, наприклад, там rinnovare il permesso di soggiorno. Vorrei sapere se fosse possibile, чи можливий взагалі такий варіант, чи можливо відновити permesso. Пам'ятаємо з вами, ми маємо бути чіткі, не багато тексту, а коротко, чітко і ясно. Отже, vorrei sapere se fosse possibile rinnovare il permesso di soggiorno, не знаю, там, tra un mese, через місяць. Отже, будьте конкретні і вже думайте наперед, що би вони вас могли таке запитати, щоб ви вже в цьому мейлі додали, скажіть, що наступного місяця на таке-то ім'я, будь-яку інформацію, яка є чітка, конкретна, яка їм буде потрібна, вже це пропишіть. Молодці, все гарно написали, завершуємо мейл такими словами. Resto in attesa di un suo cortese riscontro. Дуже гарне, професійне, формальне речення, що говорить, що все, я чекаю вашої відповіді. Resto in attesa, ну що ж, я залишаюся в очікуванні di un suo cortese riscontro, вашого там лагідного повернення. Будь ласка, поверніться до мене з мейлом з вашою відповіді. Якщо ви ще щось додаєте, якийсь там файлик, документ, пишете allego alla presente mail, в сенсі, що я додаю до цього нашого мейлу il file, може просто il file, або il file con, і кажете con carta d'identità, додаю allego сюди на наш мейл, файл з чим? Carta d'identità, copia del не знаю що, щоб ви не додали, пропишіть. Ну і формула di chiusura. Завершуємо як? Cordiali saluti, distinti saluti. Офіційно, звичайно, що означає, ну, все, я вас saluto, прощаюся з вами наразі. Угу. Cordiali saluti, distinti saluti. Або інколи також можна написати просто saluti. Але я особисто Надаю перевагу прописувати нормально, конкретно речення. Отже, або cordiali saluti, або distinti saluti. Якісь там та saluti, давайте їм скажемо, які ж ми їх хочемо, щоб вони у нас були лагідні, ніжні, прекрасні. Так? Неофіційно, що там, a presto, ci vediamo, ci sentiamo, un caro saluto. До друзів вже можемо написати насправді будь-що, але не обов'язково до друзів, в принципі, неофіційно ми можемо спілкуватися із, там, не знаю, з викладачами, з якими часто бачимося раз у місяць, 10 разів в місяць. Так? Отже, просто може a presto, un grande saluto, un abbraccio, там вже дивитися по ситуації і пишемо те, що душа бажає. Ми з вами мейл прописали. Тепер йдемо обов'язково перед тим, як надіслати, перевіряти, чи ми нічого з вами не пропустили, не помилилися. Отже, oggetto чіткий, відповідає змісту. Дуже важливо. Реально важливо, бо від oggetto залежить, чи відкриють ваш мейл, чи ні. Ви знаєте це чи ні? Отже, лист має логічну структуру. Вступ, основна частина, завершення. Пам'ятайте про це. Вступ. Привіт, мене звати так-то. Основна частина. Я пишу через таку-то причину, чи не міг би ти мені там допомогти, чи не могли б ви мені допомогти. О такій-то годині, ось appuntamento. І завершення. Resto in attesa, cordiali saluti, тощо. Будь ласка, тренуйте це. І взагалі пропишіть мені, будь ласка, приклад вже під цим уроком. Напишіть мені гарно приклад, щоб я подивилася, як ви в мене гарно тренуєтесь. Обов'язково не забуваємо <laughs> додані необхідні вкладення додати, allegati, бо бувало таке чи ні? Ну, признавайтеся, що мейл написали, бац, надіслали, не додала allegato. Mamma mia, в мене траплялося одноразово, ну що зробити. Тепер можемо подивитися швиденько un bel esempio, приклад, як можна написати запит про державну виплату для біженців. Наприклад, alla cortese attenzione dell'ufficio INPS. Так, отже, ми не знаємо, хто це буде приймати, тому пишемо alla cortese attenzione, mamma mia, che mail formale, вже тако відкриваєш, думаєш, о, нічого собі, хто це так пише гарно. Значить, mi chiamo, наше ім'я і прізвище. Sono cittadino, sono cittadina, ucraina, чи ucraino, так, хлопці, дівчата будуть писати А, дівчата, О, хлопці. Attualmente residente a, значить, зараз я проживаю де? В такому-то місці. Vi contatto per ottenere informazioni sulle misure di sostegno economico destinate ai rifugiati dall'Ucraina. Що я вас контактую, щоб дізнатися щодо ось підтримка sostegno economico, економної підтримки, належні біженцям України. Vorrei sapere se ho diritto a questa prestazione e quali documenti devo presentare per inoltrare la richiesta. Ви бачите, тут ми вже конкретно пишемо, що ми хочемо. Так, я би хотіла, чи я би хотів знати, чи у мене є право на це diritto, на цю richiesta, так, на цю виплату. І які документи я маю презентувати вам, щоб подати на запит. Inoltre desidererei conoscere i tempi di elaborazione della domanda e le modalità di erogazione del pagamento. Ви розумієте чи ні? Коли буду читати, скажу: господи, то точно якийсь італієць їм писав, треба бігом виплачувати. Тому копіюйте і пишіть. А також я би хотіла там дізнатися щодо часу, скільки часу в сенсі буде потрібно, щоб це все оформити і отримати. І також, як це буде сплачуватись, le modalità di erogazione, як забирати кошти, del pagamento. Vi sarei grata se poteste indicarmi anche se l'importo varia in base alla situazione familiare o al permesso di soggiorno. Також я буду вдячна, якщо б ви мені могли підказати, чи l'importo, ціна, в сенсі виплати, так, кошти, чи вони variano, чи залежить від ситуації сімейної, чи скільки я буду отримувати виплату, більшу чи меншу, залежить від ситуації сімейної, чи від permesso di soggiorno. Vi ringrazio anticipamente, я вам вдячна, чи вдячний взагалі наперед, per la disponibilità, типу за те, що знайшли час на мене, та? І resto in attesa, e resto in attesa, і очікую тоді вашого мейлу. Di un vostro gentile riscontro. Ну, це вже там такі слова пішли, mamma mia, gentile riscontro, resto in attesa. Це є стандартні слова, які ви маєте запам'ятати, коли пишете мейл. Resto in attesa di un vostro gentile riscontro. І інші приклади, які будете гарно читати вже в файлі. Виберіть собі якийсь один, два, щоб ви його чи їх вічно використовували, бо прикладів буде багато, а ви вже вибирайте те, що вам найбільше подобається, і тренуйте саме їх. Distinti saluti, cordiali saluti, ім'я та прізвище. Дуже, звичайно, було офіційно, так правильно, формально, а тепер подивимося менш формальний варіант. Давайте напишемо мейл нашому професору і запитаємо щодо дипломної роботи. Отже, gentile professor Rossi, бачите, вже не обов'язково там egregio, не знаю що. Le scrivo per chiederle informazioni riguardo alla possibilità di svolgere una tesi con lei sul tema, і пишемо назву теми. Avrei alcune domande da porle e sarei lieta, чи lieto, di poter fissare un appuntamento secondo la sua disponibilità. La ringrazio per l'attenzione e resto in attesa di una sua risposta. Cordiali saluti. Також ім'я, та, якийсь там alunno. Richiesta di informazioni sulla tesi. Дуже, дуже чітко, коротко і ясно, що Запрошення, ну, хочу попросити інформацію про дипломну роботу. Я вам пишу, щоб запитати про інформацію щодо можливості проводити, там, провести дипломну роботу з вами. Так, отже, саме з вами, професор, я хочу на таку-то тему. У мене є декілька запитань, які я хочу вам задати. Da porle. Porre le domande – задавати запитання. Porle – задавати вам. І я буду дуже вдячна, я буду дуже вдячний, sarei lieta, sarei lieto, якщо ми зможемо домовитися про зустріч. Там вже в залежності secondo la sua disponibilità, в залежності вже про вашу можливість, чи не будете часом дуже зайняті, чи буде у вас на мене час. Там дуже дякую і очікую відповіді. Ми з Джузеппе підготували вам дуже багато прикладів, як правильно писати мейли на різні ситуації. Отже, у файлах вже є все готове в Word форматі для вашої зручності, щоб ви могли скопіювати, вставити і все. І міняти лише хіба дані, ваші імена та прізвища, і там дати, а так вже все для вас готове. І якщо у вас ще якісь є ідеї, якщо вам потрібно написати якийсь мейл, а тут у нас немає такого зразку, будь ласка, пишіть під цим уроком, на яку саме конкретну тему вам потрібен мейл, і ми дуже сильно постараємося вас прислухатися і вам підготувати гарний приклад. Найпоширеніші помилки в написанні мейлів. Неправильний oggetto. Як ми вже з вами говорили, якийсь там буде oggetto нечіткий, задовгий. Ми вже з вами знаємо, має бути коротко, чітко і ясно, конкретно по ситуації. Неввічливе чи занадто неформальне звернення. Отже, ми не просто пишемо там «Buongiorno, dottore» і все. Вони люблять, що ми їх називали «signor», «dottore», «avvocato», прізвище обов'язково додати. Нечітке формулювання запиту. Ми з вами тепер чітко будемо писати «le scrivo per». Я вам пишу чому? Через таку-то причину. Не пишіть великими літерами, я вас прошу. До речі, в Італії це дуже поширено. Не знаю, ви встигли зауважити чи ні. А, звичайно, в мейлах це не дуже привітливо, ви розумієте, але буває і таке можна отримати. Але ми з вами хочемо показати, який ми гарний професійний, як ми вміємо гарно все писати, тому старайтесь уникати великі літери. Рекомендація. Перейменовуйте файли, які ви додаєте. Ось ці allegati наші, які ми додаємо, не просто, нехай там не буде написано скріншот 2025 і щось таке. Перейменовуємо цей скріншот і пишемо конкретно. А ось це, бачите, таке не може бути, це є жах. А пишемо саме там carta d'identità, ім'я, прізвище. Ну і рекомендація, вставляйте посилання. Ну і рекомендація, якщо ви захочете залишити посилання, там, не знаю, на ваш сайт тощо, старайтесь ось так. Бачите? Наприклад, мені там Джузеппе написав: «Ciao Lili, dobbiamo inserire questo link». Замість того, щоб мені там писати «dobbiamo inserire questo link» і потім мені скинути там трьохповерхове посилання, він замінив слово link вже з цим посиланням. Отже, я можу сюди натиснути, і воно мене переведе туди, куди потрібно. Отже, є така опція, так, ви натискаєте на слово, Двома, там, не знаю, як там, правою клавішею мишки, чи як це говориться, ви зрозуміли, так? І шукаємо, як додати посилання на слово, яке нас цікавить. Ну і last but not least, як то говориться англійською, або ну, остання рекомендація – це не надсилайте мейли ввечері, вночі. Максимум можете запрограмувати цей мейл на ранок. Ну і плюс собі зробите bella figura, бо ж ніхто не хоче бачити чи розуміти, що ви працюєте вночі, тому що можуть бути різні думки, якісь дивися, fanatico, veramente. І плюс тим самим ви даєте розуміти, що якщо там хтось вам колись напише ввечері, ви точно не прочитаєте або маєте повне право не відкривати, бо ви даєте розуміти людям, ви не працюєте ввечері, лише зранку, по таку-то годину і баста. Після там п'ятої не надсилайте мейли, програмуйте на ранок. Ну що ж, ragazzi, про найбільші частіші помилки ми подивилися. Також зрозуміли, як писати, структурувати наш мейл. Тепер tocca a voi, ваша черга. Напишіть під відео ваші приклади мейлів, або ж, якщо там, не знаю, потрібно відкрити, якось розгорнути тему, пишіть в нашому загальному чаті. Ми обов'язково прислухаємося, подивимося, перевіримо, допоможемо з написанням мейлу, який потрібен саме вам. Зустрінемось на наступному уроці.